Продпайки та гроші в обмін на підтримку до виборів, каруселі та хустинки у день голосування. Кандидати у депутати вигадують нові методи впливу на виборців та беруть на озброєння перевірені вже махінації. Правоохоронці часу не гають та уже піймали на гарячому кандидатів-вигадників на Харківщині. Там за підкуп виборців порушили першу кримінальну справу. Якими новинками підкупу і улещувань кандидатів уже запам'яталася виборцям нинішня кампанія, дізнавалася Ксенія Веркалець.
Кандидати підлещуються, як уміють, задобрюють людей обіцянками, роздають безкоштовні медикаменти та підгодовують продуктовими подачками. Таких заповзятливих гречкосіїв упіймали на гарячому на Харківщині. Прокуратура міста завела першу кримінальну справу за підкуп виборців. За показами свідків, в одній зі шкіл міста людям роздавали проднабори та агітки одного з кандидатів. За руку агітаторів піймали політичні конкуренти. Харків багатий на продажних кандидатів. У місті громадські спостерігачі виявили ще одного гречкосія – екс-регіонала Віталія Хомутинніка. За підлещування до виборців політичним звабникам світить позбавлення волі. І так буде з усіма, хто спробує маніпулювати вибором українців, попереджають у ЦВК.
Передбачена кримінальна відповідальність, і в разі, якщо до Центральної виборчої комісії будуть надходити відповідні звернення, ми будемо направляти такі звернення відповідно до закону до правоохоронних органів, до компетенції яких належить порушення відповідних кримінальних справ, розслідування відповідних обставин і притягнення вільних осіб до відповідальності. Відповідальність передбачена аж до позбавлення волі.
Та чи дійде справа про підкуп до суду? Віталій Тесленко перебирає у пам'яті випадки підкупу з минулих кампаній і не пригадує жодного агітатора за ґратами.
Кілька випадків таких було. Але, наскільки я пам'ятаю, доведених до якогось логічного кінця ці справи не були. Тобто було кілька, ще починаючи з 2004 року кампанії, було кілька справ, які стосувалися членів дільничних комісій щодо спроб фальсифікації. Там кілька двох чи трьох людей. З приводу підкупу я не пам'ятаю, що справи заводилися кілька, але щоб когось притягли до відповідальності, я не пам'ятаю.
За підкуп виборців кандидати замість політичних дивідендів можуть отримати від 2 до 5 років буцегарні. А от самим виборцям готовність продатись за харчі зійде з рук. В українському КПК для них відповідальність не передбачена, визнає Ольга Айвазовська.
Це не перший факт фіксації підкупу виборців протягом цієї кампанії, але це, напевно, перший факт, коли правоохоронні органи належним чином відреагували. Організатору і учаснику підкупу виборців з боку кандидата або політичного штабу може світити до 5 років ув'язнення.
Але, на жаль, за чинним кримінальним кодексом не передбачено відповідальності для тих виборців, які продають свій голос.
Спроба відбити бажання у кандидатів купувати і продавати голоси була. На столі у спікера парламенту лежала урядова пропозиція. Серед іншого, Кабмін пропонував карати за підкуп не лише агітаторів, а й виборців, готових продати свій голос. Утім, у сесійній залі більшість законопроект не підтримала. Тож тепер охочі до влади взяли на озброєння й прямий підкуп, заключають з виборцями так звані соціальні договори.
Людина укладає такий договір, що він працює агітатором. Звичайно, ніяким агітатором він не працює, і йому про це в усній формі доводять, а там пишуть, значить, що я погоджуюсь бути агітатором кандидата Імерек, значить, за грошове, наприклад, там, заохочення в розмірі 1000 гривень на місяць, і які гроші він за це отримає. І там написано, в випадку перемоги кандидата мені буде виплачений бонус, наприклад, в розмірі ще 1000 гривень. І оці соціальні договори, на жаль, да, вони є однією сьогодні з, ну, відносно нових форм підкупу, які застосовуються.
Саме такий метод в умовах стрімкої передвиборчої кампанії експерти називають найбільш дієвим. Мажоритарники, які вкинули у кампанію сотні тисяч доларів, не шкодують грошей для електорату.
Люди, вкладывающие по 300, по 700 тысяч долларов в мажоритарные округа, он хочет быстро собрать голоса избирателей. Есть же два пути. Вы можете кого-то убеждать, отдать вам какую-то вещь, там, допустим, делегировать полномочия, а можете купить спокойненько все. А еще более скорый путь – это подкуп избиркомов. А еще самый быстрый, самый решительный – это вообще торгком или, в общем-то, окружной комиссию. Скорее всего, большинство депутатов при, скажем так, щадящем отношении административного ресурса, который что хочет делать сейчас в регионах, скорее всего, пойдут по этому пути.
Для фіксації випадків порушень виборчого законодавства в Фейсбуці запустили сторінку «Стоп підкуп». Курує її особисто радник міністра МВС, а нині сам кандидат в депутати Антон Геращенко. Користувачі пишуть, як кандидати розкидаються грошима та як задарма лікують пенсіонерів. Навіть виклали відео, на якому чолов'яга роздає у тремтячі руки пенсіонерів кошти на лікування.
Гринчак Ніна Іванівна. Просила громада на лікування, да? На лікування 5 тисяч гривень, прошу.
Ксенія Веркалець, Антон Квітень, ТVi.